Сьогодні дев'ятнадцяте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. дев'ятнадцятого червня в Україні і світі святкують Всесвітній день дитячого футболу. Ініціаторами створення свята виступила Організація Об'єднаних Націй, яка започаткувала подію для того, щоб залучити якомога більше дітей і підлітків для спортивних занять, а також поширювати серед молоді ідею здорового способу життя. Також дев'ятнадцятого червня в Україні святкують День фермера. Започаткував свято президент Володимир Зеленський вісімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року, а дату святкування обрали на честь дати прийняття закону про фермерство дві тисячі третього року. Цей день народилися тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік українська співачка, сопрано, заслужена артистка України Наталія Марія Фарина. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік українська журналістка Мирослава Гонгадзе.